Миші – це, здавалось би, дрібна напасть, але для селянина вони можуть обернутися справжнім лихом. Кожен, хто має город або господарство, знає, як важко буває восени й узимку, коли ці непрохані гості пробираються до сховищ, у комори, до сараїв або й просто на грядки. Під час теплої пори вони нишпорять усюди, шукаючи корму, перегризають коріння рослин, підгризають насіння, псують запаси зерна та овочів. А найгірше, вони плодяться з надзвичайною швидкістю. Тому якщо не зупинити їх одразу, за кілька тижнів можна мати цілу армію гризунів. Для господаря це велика біда, адже миші не лише шкодять урожаю, а й несуть хвороби, про які наші діди знали й остерігалися. Раніше в селах до цього ставилися дуже уважно. Ще в давні часи казали: як миші завелися, готуйся до втрати хліба. Бо кожна миша може щодня з'їсти більше, ніж здається, а ще зіпсувати вдесятеро більше. Вона не просто бере зернятко, а гризе й шматує все навколо. І тому селяни завжди шукали способи боротися, але не отрутою, а тим, що є під руками. Адже не кожен має змогу чи бажання труїти хімією, тим більше, коли йдеться про землю, де росте їжа для родини. Сучасні методи боротьби з гризунами часто пропонують різні отруйні приманки, але вони мають свої ризики і для домашніх тварин, і для самої людини. Не кожен господар захоче розкладати отруту там, де бігають кури, собаки чи де граються діти. Тому народ здавна придумував інші способи. Природні, нешкідливі, але дієві. І серед них є такі, про які не всі знають, хоч вони прості, як день. Найчастіше миші з'являються тоді, коли в городі є що їсти: залишки коренеплодів, насіння, розсипане зерно чи просто густі зарості, де вони можуть ховатися. Особливо восени, коли земля ще тепла, але врожай уже зібрано, а корму стає менше, тоді гризуни йдуть на пошуки їжі ближче до людей. Вони можуть підкопуватися під грядки, підходити до підвалів, а іноді й залазити у теплиці. І якщо не вжити заходів одразу, то навесні можна побачити, що частина насіння зникла, а деякі рослини просто не зійшли. У багатьох селах ще тримають кішок, які здавна вважалися головними охоронцями дому від мишей. Але буває, що й коти не справляються, особливо якщо гризунів багато або якщо вони обрали собі місце десь на городі, де коти не ходять. Тоді господар береться за інші методи, по посипати землю тим, що миші не терплять. І саме такі природні відлякувачі дають чудовий повзьмовий результат, коли застосовувати їх розумно і регулярно. Цікаво, що наші предки добре знали силу запахів. Вони помічали, що миші не люблять певних рослин і речовин, і використовували це з користю. Наприклад, коли копали ями для буряків чи картоплі, то кидали туди жменю деревної золи або кілька листочків м'яти. Це був простий, але ефективний спосіб. Запах відлякував гризунів, і врожай лежав спокійно всю зиму. Деякі господині навіть клали гілочки полину в мішки із зерном, бо знали, що миші не підуть туди, де пахне гірким. Важливо розуміти, що боротьба з мишами – це не разова дія, а постійний нагляд. Якщо лишити все на призволяще, то миші швидко повернуться. Тому треба знати, як правильно доглядати за своїм городом і подвір'ям. Чистота – перша зброя. Не залишати після збирання врожаю бадилля, насіння, гнилі овочі. Не складати їх біля паркану чи сараю, бо саме там миші влаштовують свої гнізда. А вже після наведення порядку можна застосовувати ті натуральні засоби, які допоможуть остаточно прогнати небажаних гостей. Ця тема важлива для кожного, хто живе на землі. Адже селянин працює тяжко, вирощує кожну картоплину, кожну моркву своїми руками. І як прикро, коли частина врожаю зникає не через погоду, а через дрібних, але хитрих шкідників. Тож варто знати, що природа сама дає все необхідне для захисту, треба тільки вміти скористатися цим. Є речі, які миші не переносять, запахи, які змушують їх тікати світ за очі. І саме про такі засоби йтиметься далі, про те, що можна посипати на грядки, щоб миші обійшли ваш город стороною. Отже, перший крок у боротьбі – розуміння ворога. Миші розумні, обережні і швидко звикають до всього. Якщо сьогодні їх відлякати одним запахом, завтра вони можуть повернутися, якщо звикнуть. Тому головна порада – діяти постійно і міняти засоби. Це, як казали старі люди, треба їх перехитрити. Не лінуватися, бо навіть найменше зусилля може зберегти великі запаси. І головне – не чекати, поки стане пізно. Бо коли миші вже бігають серед грядок, то робота стане вдесятеро важчою. Коли селянин уважний, його город і комора стоять у порядку. Там, де є запах золи, м'яти чи камфори, гризуни не затримуються. І це не чарівництво, А проста наука відома людям ще здавна. Тож варто повернутися до перевірених засобів, бо саме вони, натуральні і безпечні, можуть стати справжнім порятунком у господарстві. Якщо говорити про перевірені способи, які справді допомагають прогнати мишей із городу, то варто згадати насамперед про натуральні засоби, що мають сильний запах або властивість викликати у гризунів відразу. Усе це не вигадка. Миші дуже чутливі до запахів і завжди уникають місць, де їм неприємно дихати. Саме тому старі господарі казали: «Посип золою, миші підуть із двору». І це не просто приказка, а реальний досвід, перевірений десятиліттями. Деревна зола – один із найпростіших і найдоступніших засобів. Вона є майже в кожному дворі, де топиться піч або грубка. Виглядає звичайно, але має одразу кілька властивостей, які діють проти гризунів. По-перше, її дрібна структура подразнює лапки мишей. Коли вони бігають по золі, вона прилипає до шерсті, сушить шкіру і викликає дискомфорт. По-друге, її запах і лужна реакція неприємні для чутливих носів цих тварин. Тому якщо посипати золою між грядками, по краях городу чи біля комори, то миші швидко покинуть це місце. Особливо ефективно розсипати її біля нір або ходів, якими вони пробираються. Щоб дія була тривалішою, золу потрібно підсипати після дощу або коли вітер її розвіє. У деяких селах радять змішувати золу з перцем або сухою гірчицею. Це підсилює ефект і робить запах ще різкішим. Можна також кидати золою в місця, де зберігається насіння чи картопля, тонкий шар на підлозі або під мішками не дасть мишам підійти близько. Але важливо використовувати саме чисту деревну золу без домішок пластику чи сміття, бо тоді її користь зменшується. Інший сильний засіб – чорний або червоний перець. Він діє не стільки запахом, скільки подразненням. Якщо посипати сухий мелений перець біля входу в нори чи на стежках, якими бігають миші, то після першого контакту вони втечуть і більше не повернуться. Перець викликає сильне печіння в носі, через що гризуни втрачають орієнтацію і шукають безпечніше місце. Такий метод добре працює в теплицях, біля сараїв і навіть під деревами, де миші можуть робити гнізда. Але треба бути обережним, не сипати занадто багато, щоб не дратувати очі домашніх тварин. Ще один перевірений ворог мишей – м'ята. Її аромат для нас приємний, а для гризунів нестерпний. Найкраще використовувати свіжі гілочки або сушене листя, їх можна розкласти по грядках, покласти в кути підвалів чи між рядками овочів. Коли м'ята підсихає, її міняють на нову.
Деякі господині готують спеціальний відвар, кип'ятять жменю листя у воді, потім цією водою обприскують землю або навіть обробляють полиці в коморах. Такий запах тримається кілька днів і ефективно відлякує всіх гризунів. Можна поєднувати м'яту з іншими ароматними травами: полином, лавандою, мелісою. Схожу дію має камфорне масло. Його запах дуже різкий, тому достатньо кількох крапель, щоб миші втекли. У селах часто капають камфору на ватні тампони і розкладають у куточках підвалів, сараїв або біля грядок, де є підозра на нори. Можна також змочити старі ганчірки або тирсу і покласти біля вхідних отворів. Запах тримається довго, особливо якщо оновлювати його раз на тиждень. Камфора – засіб не шкідливий для людини, але дуже неприємний для мишей, тому цей метод підходить навіть для теплиць або місць, де ростуть овочі. Окрім відлякування, є й народні способи, які діють як пастки. Один із них – суміш гіпсу з борошном. Миші дуже люблять муку, а гіпс для них виглядає як звичайна домішка. Вони їдять таку суміш, після чого в організмі починається затвердіння і гризуни гинуть. Робиться все просто. Беруть однакові частини сухого гіпсу і пшеничного борошна, ретельно перемішують, іноді додають краплю олії для запаху. Суміш ставлять у невеликі мисочки або розкладають біля нір. Але важливо, щоб поруч стояла ємність із водою. Миші завжди шукають воду після того, як поїдять. Саме тоді гіпс і робить свою справу. Такий метод діє швидко, але його треба застосовувати з розумом. Не можна класти цю суміш там, де можуть дістатися кури чи коти. Краще ставити її в затишних місцях, куди тварини не заходять. Це старий, але дієвий спосіб, який використовували ще наші прадіди, коли не було магазинних отрут. Деякі господарі комбінують кілька засобів одночасно. Наприклад, навколо городу посипають золою, а біля сараю ставлять мисочки з гіпсом. У коморі розкладають м'яту або полин. Такий комплексний підхід дає кращий результат, бо миші не можуть звикнути до одного запаху чи впливу. Це важливо, адже гризуни хитрі і мають звичку пристосовуватися. Якщо користуватися тільки одним засобом, через кілька тижнів він може втратити ефективність. Ще одна порада – чергувати засоби по сезонах.
Навесні добре працює м'ята або камфора, бо запах швидко поширюється в теплій вологій землі. Влітку ефективні зола й перець, які не псуються від спеки. Восени, коли миші починають масово шукати їжу, можна застосовувати гіпсову суміш або посилювати запахи трав. А взимку тримати чистоту в підвалах і додавати сухі трави до мішків із зерном. Усе це прості дії, які не потребують великих витрат, зате дають спокій і впевненість. Бо кожен господар знає: краще попередити, ніж потім боротися. І якщо посипати грядки золою, розкласти ароматні трави та підтримувати чистоту, то жодна миша не ризикне залишитися там надовго. Це і є справжня народна мудрість, перевірена не однією поколінням. Наші предки завжди вміли обходитися без магазинних засобів і знали, що природа сама дає все потрібне для захисту від шкідників. У старих селах люди передавали один одному поради, які не записувалися в книжках, але жили в пам'яті поколінь. Про кожен двір можна було сказати, що він має свій секрет. У когось це була зола з полином, у когось м'ята з оцтом, а хтось просто знав, як тримати господарство в чистоті, щоб миша й близько не підійшла. Народна мудрість будувалася не на теоріях, а на щоденних спостереженнях і досвіді, що збирався роками. Розповідали старі люди, що колись восени, коли врожай уже був у коморі, господарі завжди ходили оглядати двори й підвали. Де бачили сліди гризунів, там одразу діяли. Хтось розкладав сухий полин, хтось палив гілки бузини, її дим виганяє мишей навіть із найбільш захованих місць. У деяких хатах клали висушену м'яту між дошками підлоги або в коморах біля зерна, і той запах тримався всю зиму. Коли зола лишалася після пічки, її не викидали, а збирали в відро, бо знали, що ще знадобиться навесні, коли почнуться роботи на городі. Дуже популярним був і полин, рослина, яку знали кожна бабуся і кожен дід. Його запах такий гіркий, що не лише миші, а й інші комахи обходили стороною. Клали полин у кожен куток хати, особливо там, де тримали запаси. Навіть вівці, казали, не чіпають сіна, якщо воно пахне полином, тому його клали як захист і для кормів. А ще старі господарі вірили, що полин не лише відлякує, а й очищає місце від нечистої сили. Мабуть, так переносили свою віру в силу природи на практичні справи. Згадують також, як колись на Поділлі жінки сушили коріння м'яти і зберігали його в полотняних торбинках.
Коли починалася осінь, вони клали ці торбинки біля дверей, на горищі, в куточках сараю. Миші не витримували цього запаху і тікали. А ще господині варили міцний відвар з м'яти, гірчиці та оцту, обприскували ним підлогу в підвалах і стіни біля полиць, де лежали овочі. Це був свого роду природний антисептик і одночасно захист від гризунів. На півночі України, особливо в Поліссі, мишей відлякували інакше. Там часто тримали коноплі, і після переробки лишалися запахущі стебла. Їх теж не викидали, розкладали у підвалах, бо миші не любили цього запаху. А якщо хтось знаходив мишачу нору біля хати, то в неї клали кілька крапель камфорного спирту або гасу. Такі запахи тримали гризунів на відстані. Звісно, тоді не всі знали, чому це діє, але кожен бачив результат. Миші зникали. У Карпатах був свій спосіб, там часто використовували тютюн. Його змішували з попелом і розсипали по коморах, де зберігали зерно. Миші не могли дихати цим запахом і тікали навіть із глибоких щілин. До того ж, такий тютюновий пил відлякував і жучків, тому подвійна користь. Дехто додавав ще й меленого перцю. Тоді дія була ще сильнішою. Усе це робили руками без хімії, але результат був не гірший, ніж від сучасних отрут. Цікаво, що старі господарі розуміли: головне — не дати мишам відчути себе господарями. Якщо вони вже оселилися, їх важко вигнати. Тому діяли на випередження. Кожен кут, кожна щілина перевірялася, і всюди клали щось із сильним запахом. У коморах часто стояли мішки з зерном, тож жінки насипали на підлогу шар золи або крейди, а іноді навіть сипали трохи гіпсу, щоб помітити сліди. Якщо миша пробіжить, видно буде, де саме ходить. Це давало можливість швидко знайти нору і закласти її. Були й більш хитрі способи. Наприклад, щоб миші не йшли в погріб, селяни натирали сходи або дверні косяки камфорним маслом, а в кутах розкладали суху м'яту чи хвою. Улітку, коли гризуни могли заводитися в городі, землю навколо грядок посипали золою або піском, змішаним із гірчицею. Деякі навіть палили сухі трави, щоб дим просочив землю. Тоді миші залишали нори і не поверталися. Інколи в селах можна було почути, що мишам треба дати понюхати смерть. Це не ворожіння, а простий метод. Господар брав стару шматку тканини, змочував її в гасі і клав у нору. Через кілька годин миші зникали, бо не могли терпіти цей запах. А от якщо господар забував про чистоту, тримав у дворі купи бадилля чи сміття, то там миші жили собі спокійно. Тому старі люди казали: де безлад, там і звір живе.
Нині, коли маємо безліч готових засобів у магазинах, багато хто забуває про ці прості поради, але вони не втратили своєї сили. Природні способи не шкодять землі, не отруюють повітря і не псують врожай. Можна навіть сказати, що це частина нашої культури — уміння знаходити розумний шлях між природою і господарством. Бо коли ми користуємося тим, що вже є навколо, то діємо в згоді із землею, а не проти неї. Багато господарів, які повернулися до таких методів, кажуть, що результат кращий, ніж від отруйних приманок. Зола, м'ята, полин і перець — це не просто бабусині засоби, а перевірені речі, які справді працюють. Головне — робити все вчасно, не чекати, поки біда прийде. Адже миша не запитує дозволу, вона прийде туди, де є тепло й їжа. А наше завдання — зробити так, щоб їй там було неприємно, і тоді вона сама піде геть. Так і живуть ці народні поради, з уст у вуста, з покоління в покоління. І кожен, хто хоч раз спробував, знає: у цих старих способах є сила, яку не заміниш жодною хімією. Коли підсумувати всі способи, то видно, що головна сила у боротьбі з мишами — це не отрута, а розумний підхід і постійність. Гризуни не люблять чистоти, світла і руху. Тому перше правило — підтримуй порядок у дворі, на городі та в коморі. Не залишай сміття, залишків їжі, старого бадилля. Після збору врожаю варто прибрати все зайве, перекопати грядки, засипати ями, бо саме там миші люблять влаштовувати свої нори. Якщо земля рівна, без бур'янів і схованок, то гризунам там нема де оселитися. Другий важливий крок — використання натуральних відлякувачів. Не потрібно чекати, поки миші заведуться. Навесні, щойно починаєш садити, розсип золою між рядками, поклади біля паркану чи під кущами сухі трави з різким запахом: м'яту, полин, шавлію. У підвалах чи теплицях можна капнути кілька крапель камфорного масла, покласти гілочки хвої або лаванди. Ці запахи довго тримаються і діють не гірше за хімічні засоби. Улітку варто слідкувати, щоб у господарських приміщеннях не накопичувалося сміття. Якщо є старе зерно або зіпсовані овочі, їх краще одразу виносити. Під час спеки миші шукають прохолоду й затишок, тому підвал стає для них привабливим місцем. Туди ж добре розкласти ганчірки, змочені камфорою або оцтом. Якщо зробити це раз на тиждень, то запах оновиться, а миші не матимуть шансів.
Восени, коли починається збирання врожаю, потрібно особливо бути уважним. Саме в цей час миші готуються до зими і шукають, де оселитися. Коли перекопуєш землю, не лінуйся оглянути, чи нема дірок або ходів, їх треба засипати золою, змішаною з перцем або гірчицею. Ця суміш діє одночасно як відлякувач і як бар'єр. Якщо знайдеш стару нору біля сараю чи в теплиці, можна покласти туди грудочку ганчірки з кількома краплями гасу або нашатирю. Після цього миші вже туди не повертаються. Важливо також пам'ятати, що гризуни розумні і швидко звикають до запахів, тому треба міняти засоби час від часу. Якщо місяць користувався м'ятою, наступного разу посип золою, потім застосуй перець або полин. Так ти не даси мишам пристосуватися. Старі люди казали: мишу не злякаєш силою, а розумом. І це правда. Варто діяти постійно, не давати їй спокою, тоді вона шукатиме інше місце. Ще один важливий момент – захист запасів. Якщо в коморі лежать мішки з зерном чи картоплею, під них треба підсипати трохи золи або гіпсу. Деякі господарі кладуть між мішками жменьки сухого полину або навіть кілька крапель камфорного масла. Миші не підуть туди, де запах не їхній. А щоб помітити, чи є сліди гризунів, можна розсипати трохи борошна або пилу біля дверей. Зранку буде видно, чи хтось бігав. Не забувай і про хатніх помічників. Кішка завжди залишалася першим сторожем дому. Якщо кота годувати розумно і не перегодовувати, він сам шукатиме здобич. Але навіть якщо кіт не ловить багато мишей, його присутність і запах уже самі по собі відлякують гризунів. Старі господарі казали: де котяча лапа ступила, там миша не ходить. Щоб уникнути проблем надовго, треба діяти не від випадку до випадку, а постійно. Раз на сезон переглядай усі сховища, провітрюй підвал, винось старе. Не залишай отруту на поталу, бо вона може зашкодити домашнім тваринам. Краще користуйся тим, що дала природа – золою, травами, запахами. Це безпечно, дешево і перевірено поколіннями. Якщо миші зникли, не варто зупинятися. Продовжуй раз на кілька тижнів оновлювати запахи або сипати золу, особливо біля входів. Так ти збережеш свій город і запаси в безпеці. У народі говорили: хто стереже свій хліб, того й Бог береже. І це не просто слова, бо хліб і врожай – це праця, а праця повинна бути захищена. Наостанок варто сказати, найкращий засіб проти мишей – уважний господар. Якщо ти дивишся за своїм двором, знаєш, що й де лежить, то жоден шкідник не оселиться непомічено.
Коли вчасно прибрано, коли запах трав і золи стоїть біля грядок, коли комора суха й чиста, тоді в домі спокій.